Народ, всім привіт! Давненько у нас не виходило відео, але сьогодні є у нас цікаві моделі, і тому буде такий короткий ролик. Моделі всі з барахолки. І перша модель — це ось таке Volvo вісімсот п'ятдесят Estate. Класна моделька. Вдалося знайти запаковану дві тисячі двадцять першого року випуску. Ну, карта така поюзана. Піде на розпак. Класна модель, мені подобається таке Volvo. Доповнення до колекції. У мене, здається, є така червона. Volvo гарно виглядає. І в універсалі взагалі топ. Так, далі. Далі у нас ось така модель Ford Mustang джі ті кей ес шістдесят, якого там восьмого року від Matchbox. Модель гарна, є косячки по даху, але це ж барахолка. Моделі всі більш-менш відносно хорошому стані. Ось такий Mustang від Hot Wheels. Він набагато більший, мені здається. Але зроблено класно. Все хром. Ну, тут є такі маленькі косячки, але модель доволі непогано дивиться. І низька ціна на них була. Знайшовши ось таку Supra G-Ready. Така Supra. Тут теж є маленькі косячки, тільки по спойлеру. Ну і по фарбі чуть-чуть є по декальці. А так, ну і бампер. Така моделька. Ну, теж непоганий стан і не задорого. Дальше. Взяв ось такий ен ес ікс. Не знаю навіщо. Дешево коштував, думаю, візьму. Щось, можливо, з неї зроблю. Або під перекрас, або поміняю колеса і щось попробую затюнінгувати. Ну, коцки є. І, до речі, тут задна оптика промальована. І бачимо, пише Acura. Так. Попереду нічого у нас немає. Мені здається, що на моделях, які виходили цього року, вона повністю сліпа. Немає ні спереду, ні позаду. А тут, як бачите, промальовано. Оптика позаду і надпис Acura. Така моделька. Далі. Знайшов ось такий Porsche дев'ять один один Turbo.
Від Matchbox. Є дрібненькі косячки, але для колекції піде. Я вже дуже багато знайшов цих поршів. Ось такий в мене є. Це все з барахолки. Порш. Ось цей зелений також Matchbox. Теж з барахолки. Ну, цей, можна сказати, в ідеальнішому стані. Такі порші. Їх тут не знаю вже скільки, з десяток в мене зібрався. Це все я знайшов на барахолці. Така модель. Ну, класна. Оптика промальована, шильдик Porsche. По салону також деталізація є нормально. Багажне відділення також. Тут є косячок по зеркалах. Ну таке. І по задньому спойлеру. Номерний знак. Каліфорнія, Porsche, Turbo. Оптика позаду також промальована. Ну, непоганий такий поршик. Далі що у нас є? Далі також така Acura N S X дві тисячі п'ятнадцятий. Не було в мене такої моделі. Думаю, візьму собі. По салону деталізація є. Ну, оптика промальована. Шильдик Acura. Мені здається, він навіть тут вибитий на кузові. Так, він вибитий на кузові. Ну, така. Пошорхана, скло. Треба полірувати. Дах не знаю, чи він був, чи його хтось домальовував. Напевно, він такий був чорний, а здається, так, якби хтось його малював чи маркером, чи чим. А можливо, така покраска. І тут також виштамповка Acura і оптика промальована. Непогана така модель, не було у мене. Ось такі дві моделі Acura. Далі у нас, далі у нас така модель Hot Wheels Ford, Ford Torino. Також класна модель. І стан хороший, дуже хороший. По фарбі є тут. Ось тут тільки косячок. І позаду є тут. Ну, таке. Модель гарна, подобається.
Ніколи не зустрічав таку. І тому взяв також дешево. Так, ще що? Це Англія. Що у нас? Також Matchbox Jaguar ікс кей сто сорок. Така моделька. Номерний знак, оптика позаду. Кришка багажника, замочок, бампер такий стильовий. По салону. Педалі, кермо таке, скло. На диво воно не зламалося, хоча я не знаю як. Воно там в коробці все валялося, я перебирав, перебирав і ось таку модельку знайшов. По оптиці попереду, попереду оптика також пропрацьована. Ну, поворотників не промалювали. Ну, модель дуже класна. Деякі моделі, не знаю як це. Вони там всі насипом. Деякі, деяким моделям вдається, ну, просто в ідеальному стані бути. І особливо Matchbox. Не знаю, чому так, або фарбування в Matchbox краще, як Hot Wheels, або щось інше. Ну, Matchbox набагато краще по фарбі завжди, чим Hot Wheels. Ось така моделька. І знайшов ще ось таку модель. На металі, металічне днище, Peugeot двісті шість. Така ралійка. Немає заднього антикрила. Відламалась. Така модель Burns і Reed. Раллі Монте-Карло дві тисячі три. Така модель ралійки взагалі не зустрічав від Hot Wheels. Це у мене перша. І вона, ну, класно дивиться. Такий пижик. Вона в такому стані, якби точно, після раллі. <laughs> Ну, але класно. Ніколи не зустрічав, навіть не думав, що такі модельки виходили від Hot Wheels. Тому і взяв. Подивився на днище, дивився, пише Hot Wheels. Піде. Ну, така моделька класна. Теж буде доповнення до колекції. До колекції треба буде трішки її з нею попрацювати. Можливо, і перекрасити декальки. Треба буде замовляти. Але модель гарна. І ось такий у нас огляд вийшов. Такі модельки вдалося зібрати на барахолці на цьому тижні. Думаю, також поїду і, можливо, щось ще цікаве знайду. Так що пишіть коментарі, ставте лайки і до скорої зустрічі.